Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі ви дізнаєтеся, яка нині ситуація з обстрілами нашої області за останню добу та про те, як поліпшити свій емоційний стан під час війни та які фізичні навантаження повинні бути у спеку. Вночі війська Російської Федерації обстріляли Нікопольський район. З градів випустили по Нікопольському району 80 реактивних снарядів. Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. У Марганці 13 людей загинули, 11 дістали поранення. Також пошкоджені понад 20 багатоповерхівок, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міської ради та ще декілька адміністративних приміщень. Виведена з ладу лінія електропередач, кілька тисяч будинків без світла. На місці працюють аварійні бригади. І детальніше про це розповість тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі російська армія вдарила по Нікопольському району. Градами накрили місто Марганець та Мирівську громаду. На жаль, внаслідок загинули 13 людей та 11 постраждали. По Марганцю агресор наніс 40 ударів з градів, загинули 12 мешканців, ще 9 постраждали. 10 поранених зараз перебувають у лікарні, п'ятеро з них у важкому стані. Через влучання сталося дві пожежі, горів палац культури та двоповерховий житловий будинок. Вогонь рятувальники вже загасили. Є багато руйнувань інфраструктури, побиті ЦНАП, палац культури, гуртожиток, приміщення міської ради, кілька установ та дві школи. Пошкоджено 21 багатоповерховий будинок та один приватний будинок. Перебиті лінії електропередач, без світла залишається кілька тисяч містян. Зараз на місці працюють фахівці бригади по відновленню комунікацій. У Мирівській громаді до 40 снарядів з градів прилетіло по селу Вищетарасівка. Там загинула 61-річна жінка, її будинок повністю зруйнований снарядом. Також поранене подружжя, жінка 51 рік госпіталізована, та її чоловік 57 років лікується вдома. У селі пошкоджені 11 приватних будинків, 5 господарчих споруд та автомобіль. Перебиті 2 газоводи. Без газу залишилось до 1000 людей. Фахівці працюють над відновленням газопостачання.
І про ситуацію з обстрілами в нашій області розповідав тимчасово виконуючий обов'язки відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі в нашому ефірі поради психолога, як нормалізувати свій психічний стан під час війни. Війна впливає на емоційний стан кожного з нас. Тож які емоції є нормальними, а які ні, та як полегшити свій стан, і про це ми запитали у психолога Максима Реуцького. Пропоную зараз послухати.
Ми з вами пройшли декілька фаз стану. Так, спочатку був стрес, була мобілізація, там ми розливали бандерсмузі, будували мережі укріплень. Потім ситуація стабілізувалася, з'явилися перші перемоги, так. А тепер 2 місяці ситуація незрозуміла, є певні, скажімо так, відступи, так, є певні втрати, які ми починаємо усвідомлювати. Тепер від нашої мобілізації, так і фази плато, ми потихеньку переходимо до спаду. Це нормальне явище, це переживали абсолютно всі учасники військових конфліктів, прямі чи опосередковані. Тому що саме треба робити зараз? По-перше, знову ж таки, те, що й на початку війни, це для себе визначитися, які новини ми споживаємо. Тобто, якщо ви будете займатися серфінгом по усіх новинних стрічках, це швидко вас приведе в такий стан. Тобто ваш настрій робитиме отак. Це прискорить його пониження, тому що просто нервова система вигорить. З такою кількістю новин не справиться. Це нормальне явище. І тому, щоб цього не сталося, будь ласка, як і на початку війни, так, залишаємо собі один-два джерела, яке вам надає, скажімо так, більш-менш оптимістичні для вас новини, їх і притримуємося. Не ходимо по різних пабліках, не постимо місця прильотів, тобто не розганяємо загальну істерію, бо ми цим заражаємося. На що уповає ворог, так і що потреба розуміти нам. Ворог хоче, щоб ми здалися, так? Ворог хоче, щоб ми перестали за собою доглядати, перестали будувати плани, перестали жити нормальним життям. Ну, варто жити. Мені там часто ставлять питання, чи можна зараз веселитися. Я кажу, можна. Бо найперше, що хоче ворог, це знищити наше відчуття того, що ми живемо. Тобто можна святкувати народження, можна одружуватися, можна виходити заміж, можна, але знову ж таки не варто цим ділитися на всі усюди, у всіх соцмережах, так? Бо це дуже разючий контраст з тим болем і втратами, які зараз ми переживає наша нація, да, і наше місто в тому числі. Але все одно, ну, треба це робити. Тим паче зараз це загострене, тому що кожен день для кожного нас може стати останнім. Це об'єктивний факт. Ракети не обирають собі мішені, так вони хаотично зараз падають. Тому кожен день, ну, приділяйте максимально спілкування з близькими, з рідними, з дітьми, тобто не втрачайте зайвий час. Але, між іншим, не забувайте, що доки ви можете радіти, доки ви можете будувати плани, а будувати план треба обов'язково. Я завжди собі будую план на тиждень.
За певних обставин, скажімо так, ми всі знаємо, що ми смертні, так? І раптово, як казав Воланд. Тобто, але все одно будувати плани треба на тиждень, на місяць, на завершення року. Тобто все одно це те, що надихає на життя. Це те, що формує наш графік і розподіляє ресурси для того, щоб мати якийсь сенс існування. Це найголовніше зараз. Ну і дійсно тільки не занадто захоплюватися стимуляторами, тобто занадто багато алкоголю, занадто багато наркотиків, так? Тому що тоді ми уподоблюємося персонажам маленьких трагедій Пушкіна, трагедії «Чума». Там, де люди замість того, щоб вжити якісь заходів, просто, вибачте, проводили час у пиятиці, якось думали, що це їх мине. Насправді не минуло, як показав досвід. І дійсно, ну, все одно з часом ситуація вирівняється, потім переломиться на нашу користь, в цьому немає сумнівів. Але це треба пережити. То апатія зараз це нормальне явище, тим паче в багатьох зараз апатія співпала з відпусткою. То дійсно ця ситуація, що робити? Передивіться, в вашому домі чи в вашій квартирі купа різних речей, які треба привести до тями, там, навести лад. Тобто будь-яка марудна, сумна, найнеприємніша для вас робота виснажує запал нервової системи і потихеньку заспокоює. В цих ситуаціях, от особливо на початку березня, у вільні від чергувань там дні, ходив до школи і плів сітки. Зараз плести сітки треба по всьому місту, і сітки, і маскувальні, кікімори, будь ласка, йдіть. Монотонна робота пальцями виснажує нервову систему, і потім немає взагалі бажання про щось турбуватися. Випити чаю і піти спати. Ну, якщо дійсно вам зараз боляче, ну, того тижня було багато втрат, скажімо так, не переживати ці втрати. Тобто, якщо виникає такий настрій, дайте волю почуттям. Може бути сльози, може бути злість, може бути ненависть, може бути брутальна лайка. Ну, це вже тренд цього сезону. Так, за руським кораблем можете йти не тільки там, <laughs> можна всіх туди надіслати, то в цій ситуації дайте вихід почуттям. Це нормально. Насправді, стримані почуття – це більш вірний шлях до психосоматики, до загострень, тим паче все одно після літа буде осінь, а там ці проблеми загострюватимуться. Краще зараз всі свої почуття виразити. Намагайтеся жити життям, будувати плани, але все ж таки прислухайтеся до сигналів тривоги. Це нормально. Збереження життя – це найбільша цінність. Будь ласка, елементарними заходами безпеки. Насправді, під час подібних суспільних явищ, як то війна або природні лиха, невротичні стани, як правило, зменшуються. Тобто зараз клієнтура з неврозами фактично зникла. Порівняно з тим, що було, війна – це більш суттєвий подразник, розумієте? А зараз загострилися так хвороби психічного генезу, вони зараз ідуть на заглиблення, це факт. В цій ситуації, якщо є така схильність, то працюють кризові психологічні служби, працюють лікарні, диспансери в звичайному ритмі, можна прийти і отримати допомогу. Зараз це небезпечно, бо якщо є певні психічні складнощі, а депресивні стани належать до категорії все ж таки психічних проблем, які вимагають лікарської корекції, то треба йти шукати відповідні препарати фахівця, тому що зараз це небезпечно. Стан виснаженої нервової системи, він заважить потім зібратися докупи, побігти, рятувати себе, рятувати близьких, то це життєве явище. І знову ж таки, соціум лікує. То розмістивши таку людину, вибачте, трудотерапія.
Є такий ще совдепівський вислів, але все ж таки, якщо таку людину помістити в ситуацію, де є хтось кому гірше або складніше, або то він може чи вона може знайти ресурс для того, щоб не тільки себе підняти, а ще й когось врятувати. То сильніші ми там, де є хтось слабший від нас. Відповідно, я бачив багато людей, які саме зараз покращили свій стан через те, що пішли в волонтерство, там, сортувати одяг, продукти харчування, там, плести сітки, надавати допомогу там в госпіталях. Ти бачиш, що ти можеш когось підтримати. Ти не безнадійний. Є хтось, хто ситуативно слабший від тебе. Тобто в тебе є сили. Ну, інколи навіть це допомагає. Це такий, ну, трешовий варіант. Я б не радив його використовувати всім, але, ну, я бачу, як багато людей зараз виходять із станів розладів настрою саме у такий спосіб. Принаймні намагаються. Приблизно в 2/3 це виходить ефективно.
Це був психолог Максим Реуцький. Нагадаю вам, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині спека. Вона може призвести до загострення хронічних захворювань та погіршення самопочуття, особливо якщо працювати на вулиці або займатися фізичними вправами. Тож яка фізична активність допустима в спеку? І про це далі розповість сімейна лікарка Ганна Милашич.
Якою має бути фізична активність влітку? Ну, звичайно ж, не пасивною. І це стосується абсолютно кожної пори року, не тільки в літню. Так? Влітку є деякі особливості, але хочу сказати загальні рекомендації, які абсолютно кожній людині варто виконувати для підтримання здорового способу життя, свого здоров'я. Це те, що рекомендується Міністерством здоров'я охорони України, це те, що рекомендується Всесвітньою організацією здоров'я. Це мінімальна фізична активність, так звана аеробна, тобто прогулянки на свіжому повітрі кожного дня мають бути не менше 30 хвилин. І двічі на тиждень мають бути більш інтенсивні тренування для загартовування організму. Це стосується не тільки людей, які займаються спортом, а кожного. Тому що малорухливий спосіб життя має дуже тісний зв'язок з провокацією, з виникнення дуже багатьох захворювань. І про це вперше заговорили ще в 50-ті роки минулого століття, і цей зв'язок уже установлений, підтверджений. І зараз що відбувається? Сьогоднішні умови, деякі професії стимулюють людей, що практично сидячий спосіб життя стає нормою, і це не є правильно. Що стосується людей, які мають певні особливості, до яких я зараз хотілося би звернутися, особливо в спеку, це люди, які мають серцево-судинні захворювання. Адже саме влітку, коли Спекотно, ці хвороби загострюються, особливо ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба. Бути треба дуже обережним людям, які перенесли серцево-судинні катастрофи, тобто інсульти, інфаркти. Люди, які мають захворювання легеневої системи, які перенесли черепно-мозкову травму. І треба бути дуже обережним діткам, яких ще центр терморегуляції повністю не сформований, особливо дітки до першого року, хоча вони якби не мають відношення до тренувань, але на це хотілося б звернути увагу, щоб батьки були дуже обережні, особливо в спеку. І для того, щоб займатися спортом, підтримувати своє здоров'я і не нашкодити собі, ну, певно, треба виконувати деякі правила. Да? Це не є новиною, можливо, всі ви вже про це чули, але ще раз звертаю увагу на час занять. Це мають бути заняття до 10-ї, максимум до 11-ї години, і ввечері після 17-18 години. Все залежить від температури повітря зовнішнього середовища. Одяг, який ми одягаємо для занять спортом, він має бути зручним в першу чергу. Рекомендовано, звичайно ж, натуральні матеріали, які добре пропускають повітря, дихають. Питьовий режим. Воду пити треба обов'язково. Під час спеки і під час фізичної активності тим паче. Тому що серцю нашому важче працювати, коли кров стає більш густішою і перекачувати важче, і це може провокувати навіть серцево-судинні катастрофи, про які я вже говорила. Що ще хочеться сказати для жінок та для дівчаток, які займаються спортом. Як би нам не хотілося виглядати там чарівною феєю, але я вас благаю, не наносьте косметику перед тренуванням. Це дуже шкодить вашій шкірі, яка б не була косметика гарна, і як би нам не хотілося чудово виглядати, але в першу чергу ми займаємося спортом не для того, щоб показати, які ми гарні, а для того, щоб підтримати здоров'я, правильно? Максимум, що для шкіри це можна зробити, це видалити всю косметику, нанести тонік і можна використати сиворотку на мінеральній основі. Всього цього буде достатньо, губки можна ще зволожити бальзамом. Що ще хотілося б додати? Загартованість. Готовність до виконання цих фізичних навантажень. Якщо людина не тренована, в спеку не рекомендується починати активно нарощувати темпи, інтенсивність фізичних навантажень, вправ під час тренування, то людина має бути підготовлена. Звичайно, звертаємо увагу на стан здоров'я. Всім рекомендую хоча б один раз в рік звертатися до свого сімейного лікаря. Я хочу бути здоровим, допоможіть мені з цим. Сімейний лікар дійсно порадить ті вправи, які підійдуть людині з особливостями, тому що Зараз дати конкретні якісь рекомендації, і які будуть прийнятні для кожного слухача нашої передачі, це неправильно, тому що підхід все-таки індивідуальний, і на це теж треба звертати увагу, коли готуємося до певного виду спорту. Хочеться звернути ще увагу на самоконтроль під час тренування. Це теж важливо, тому що свій організм треба чути і відчувати. І одним із таких важливих показників – це пульс людини під час фізичної активності. Зараз, слава Богу, є у нас дуже багато гаджетів, які нам допомагають виміряти цей пульс і на телефонах, і фітнес-трекери. І вони допоможуть нам зрозуміти, коли треба збавити темп, щоб не наробити собі горя. Для нетренованої людини треба нарощувати інтенсивність занять поступово. В нормі у людини здорової пульс від 60 до 80. Влітку він, звичайно, трошечки вищий. І від цих цифр треба відштовхуватися і поступово, тому що під час тренувань розвиваються не тільки скелетні м'язи, а й серцевий м'яз, який нам допомагає справлятися з цими навантаженнями. І цифри, які хотілося б ще звернути увагу, що для тренованої людини не варто перевищувати тиск більше 140. Тобто, якщо ми вже перешагнули, треба трошки збавити темп, зрозуміти, що, мабуть, я ще не готовий, і трошки треба підготуватися, щоб не було різких скачків оцього пульсу. Варто уникати години, за які я вже казала, да, після 10 і до 17. Наша шкіра не потребує в зайвому контакті з сонячними променями, це вже давно встановлено, що це провокує рак шкіри, є фактором ризику. І сама висока сонячна активність якраз припадає на ці години. Певно, не дурні люди придумали сієсту. Да? В деяких країнах, коли повністю паралізується весь рух в місті, і люди відпочивають в цей час. Певно, що треба прислухатися до розумних людей і все ж таки не виходити на спеку в такі години, тим паче для праці, тим паче людям похилого віку або старшого віку, в яких хочеш не хочеш серцево-судинні захворювання є, тому що це є біч нашого часу і найвищий ризик смертності якраз від серцево-судинних захворювань. Тому людям похилого віку фізична активність має бути. От про те, що я казала на початку, тобто прогулянки на свіжому повітрі. Це може бути йога, це може бути поїздка на велосипеді, менш інтенсивніша, чим більш. Що стосується більш інтенсивнішого, ну вийти в футбол поганяти з дітлахами. Тобто, да, можна виходити з цього положення і придумувати собі ті фізичні вправи, які будуть допомагати підтримувати здоров'я та запобігати виникненню нових.
Це була сімейна лікарка Ганна Мелашич про те, яка фізична активність допустима у спеку. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Ольга Самсонова, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.